Криптовибух у світі. Біткоін від початку листопада зріс до рекордного рівня, до понад дев'яноста тисяч доларів. Це навіть більше, ніж вартує зараз кілограм золота. І багато хто з експертів пов'язує, пов'язує таку ситуацію на крипторинку з перемогою на виборах Дональда Трампа.
До того політик не раз е, сипав заявами, що виведе Сполучені Штати у світові лідери у криптогалузі. Отже, чи дійсно є у цьому фактор Трампа та наскільки ще зросте валюта? І взагалі, чи варто в неї вкладати заощадження, з'ясовували наші е, колеги-журналісти.
Ключовим фактором росту криптовалюти відзначають обрання Дональда Трампа новим президентом США. Тому біткоін впевнено зростає саме з четвертого листопада.
Трамп заявив, що стане криптопрезидентом і виведе США на лідируючі позиції в цій галузі.
Раніше Трамп скептично ставився до криптовалюти, але змінив погляди і разом зі своїм сином Еріком планують запускати власну криптоплатформу The Defiant Ones.
По суті, більше половини США зараз не можуть отримати банківські послуги. Це означає, що їм відмовляють в більшості позик в установах. Але з цією технологією вони могли б майже миттєво отримати схвалення або відмову від кредитора на основі математики, а не політики. Гроші можуть бути на їхньому рахунку за хвилини, а не за місяці.
До своєї предвиборчої гонки Трамп активно залучав криптобізнесменів, серед яких був Ілон Маск, який витратив двісті мільйонів доларів на піар-кампанію майбутнього президента.
Трамп дуже близький до криптоолігархів, до людей, які просувають інтереси криптоіндустрії. І він обіцяв їм фактично прибрати регуляцію, прибрати голову СЕК, це американська комісія з цінних паперів, яка намагається регулювати цей ринок. І через це, власне, ми бачимо таке спекулятивне ралі на біткоін.
Також своє ставлення до криптовалюти довелося переглянути країні-терористу. Через санкційний контроль над банківською системою та фінансами закуповувати іноземні комплектуючі для військ стає все складніше.
На жаль, біткоін, саме ключова його роль в світі – це фінансування різного роду сірих тіньових операцій, це гроші для корупціонерів, це гроші для наркомафії, і це в тому числі допомога Росії обходити санкції.
Росія через сусідні країни намагається обійти санкції. Наявність багатьох посередників автоматично здорожчує транзакції в криптовалюті. Через проблеми з розрахунками по банківських системах криптовалюта досі не стала для росіян повноцінною альтернативою.
Ці процеси розтягуються на місяці. І ви можете зробити проплату, а за цей час, через місяць, коли ви отримуєте товар, так, ціна може впасти на біткоін. Це робить, е, ну, знаєте, бізнес-операції з допомогою цих систем, ну, проблематичними.
Також проблема буде при виводі грошей та знаходженні компаній, які погодяться на розрахунок в криптовалюті. Адже Американська комісія цінних паперів слідкує за конвертацією у фізичні кошти.
За біткоїном, я повторюю, можна слідкувати лише коли він монетизується. Тобто з біткоїна ти маєш вийти в долар, і тоді Федеральна резервна система побачить, чи в євро, там Європейський центральний банк. А вони виходять в рублі, а там уже ти і не побачиш.
Щоб план Росії спрацював, вона має змусити торгівельних партнерів приймати криптовалюту. Москві доведеться створювати мережу посередників, що призведе до подорожчання транзакцій. Інші партнери по БРІКС теж не поспішають надавати криптовалюті офіційного статусу.
Якщо вони використовують криптовалюту, ми маркуємо адреси та встановлюємо певну атрибуцію. Це наша головна ціль. Це також той вид діяльності, де нам допомагають волонтери. Ми справді ефективні у цьому, але якщо вони використовують якісь банки, нам залишається лише зібрати дані та зрозуміти, хто саме відповідає за цю кампанію. Санкції – єдиний добрий спосіб зробити це.
Експерти впевнені, біткоін ще не досяг межі, та купівля криптовалюти може стати вкрай вигідним вкладенням. Утім, фахівці нагадують, що за кожним встановленим рекордом має бути спад.